Пацієнтка е, звернулася до нашої лікарні зі скаргами на підвищений тиск. Вона виявлена е, новоутворення лівого наднирника розміром сім сантиметрів. Їй запропонована лапароскопічна адреналектомія. Е, Взято погодження на це оперативне втручання. Зараз буде виконуватись е, лапароскопічна адреналектомія зліва. Виконано видалення пухлини наднирника. Час операції тривав одну годину п'ятдесят хвилин. Бажаємо пацієнтці скорішого одужання. Вся операція виконана лапароскопічно. Плануємо десь на третій день виписати пацієнтку домой.